Що можна знайти з металошукачем на теренах України? Зараз покажу. Найголовніше — знайти правильне місце для пошуку. Зорієнтуватись вам допоможе наявність правильної кераміки. А ось і результат: нечаста знахідка — скіфський бронзовий ніж. Тільки уявіть, цьому виробу більше ніж 2000 років. А це вже срібна монета Римської імперії денарій. Мрія пошуківців. Підказуйте, що за імператор. Знову скіфи. На цей раз вістря від стріли. Стан просто суперовий. Спинка від фібули. Це тогочасна застібка, яка допомагала тримати одежу. Ось приклад того, як це виглядало. Тобто можна сказати, що фібула – це тогочасна булавка. Ну а це вже бронзова проколка. За допомогою цього виробу раніше зшивали одежу та взуття. Свинцове прясло використовувалось у ткацтві, має наскрізний отвір. Ну і наостанок перстень. Це вже середньовіччя. Дуже пощастило знайти цілим. Підписуйтесь.